Всім привіт! І продовжуємо тему C S S. <clears throat> А, Як додати C S S? Коли браузер читає таблицю стилів, він форматує документ H T M L і відповідно до інформації в таблиці стилів. А, Є три способи е, встановити C S S. А, Це <clears throat> зовнішній C S S, внутрішній, вбудований. Що стосується зовнішнього, за допомогою зовнішньої таблиці стилів ви можете а, змінити вигляд цілого веб-сайту, а, змінивши лише один файл. І кожна H T M L-сторінка має містити посилання на зовнішній файл. <clears throat> Тобто ми вказуємо наш зовнішній файл а, до кожної H T M L-сторінки, до котрої буде треба е, застосувати ці стилі. І всередині нашого елементу link, і у розділі head. І дивіться, що стосується цього прикладу. Він <clears throat> не важкий, але а, треба пояснити, е, що зовнішню таблицю стилів можна написати в будь-якому текстовому редакторі. Її, по- її потрібно зберегти а, з розширенням C S S, і зовнішній файл C S S не повинен містити е, тегів H T M L. Окей, давайте перш ніж <clears throat> ми щось змінимо, тобто ось у мене сторінка відкрита, а ось вона у мене тут теж відкрита. І зробимо <clears throat> власний е, C S S документ. А, Відстворюємо м, текстовий якийсь блокнотик, пишемо, наприклад, а, styles, відкриваємо. Далі а, переносимо наші стилі, котрі у нас ось тут і присутні. А, Закидую їх сюди, <clears throat> файл, зберегти як. І вказую, наприклад, а, ну, в оригіналі у нас буде називатися він mystyles крапка C S S. Зберіг. Далі. <clears throat> А, Переношу ось цей наш H T M L приклад, закидую його, <clears throat> зберігаю. А, І дивіться, м, файл називається MyStyle. У мене він створений як MyStyles. І тому, коли я оновлю сторінку, у мене нічого не зміниться, крім того тексту, котрий я закинув до тегів H і P. Тому до тих пір, допоки мій файл, котрий я створив, не буде називатися аналогічно тому, котрий у мене прописаний, <clears throat> або навпаки, змінити його треба буде в нашому H T M L, нічого не зміниться. Ось я зберігаю його.
А, оновлюю сторінку, і все, у мене бекграунд змінився, і колір тексту теж змінився. Тобто а, мій C S S, можу його зараз відкрити. Open file, C S S, ось він, MyStyle. І в ньому все прописано. Я його можу там змінювати, його колір, там щось інше ще можу змінювати, але про, про інші зміни ми поговоримо з вами далі. Ось, наприклад, зроблю його <clears throat> більш таким зараз рожевим. Угу. Зберігаю, оновлюю. І ось моя H T M L-сторінка оновилася. Тому у нас є файл H T M L, у нас є файл C S S, і вони будуть між собою взаємодіяти. <clears throat> Невеличка примітка. Не додавайте пробіл між значеннями властивості. Ось, наприклад, у нас є двадцять і P X. Е, між ними не повинно бути пробілів. І неправильно пробіл поле зліва, тобто двадцять пікселів. Правильно, без пробілу. Ось таким чином. Якщо допустити між ними пробіл, буде виникати помилка і не буде правильно відпрацьовувати. Внутрішній C S S. <clears throat> Внутрішню таблицю стилів можна використовувати, якщо одна сторінка H T M L має унікальний стиль, лише одна сторінка. І внутрішній стиль визначається <clears throat> всередині нашого style і всередині головного розділу. Тобто <clears throat> беремо наш приклад, ось цей, закидую до I D E-шки. <clears throat> От, вибачаюсь, не сюди, а ось сюди. І зверніть увагу, <clears throat> у мене немає підключення а, до ось цього файлу MyStyle. Все, його у мене немає. Тобто у мене будуть підключені стилі, котрі о, знаходяться в тегу head, а, і котрі у мене а, якраз в, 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 в тегі style, style знаходяться. <clears throat> Таким чином, зберігаю, оновлюю. Все. Тому ще раз, зовнішній C S S – це якийсь зовнішній файл, внутрішній знаходиться у тегі style. Вбудований C S S. Вбудований стиль можна використовувати для застосування унікального стилю до окремого елемента. І щоб використовувати вбудовані стилі, треба додати атрибут style до відповідного елементу. І атрибут style може містити будь-яку властивість C S S. Тобто, ось беремо цей приклад, <clears throat> закидую до I D E-шки.
Ось наш атрибут style, він прокинут усередину нашого тегу, до конкретного тегу. Ось ще наш атрибут style, і він до H один і до P прокинутий окремо. Зберігаю, оновлюю. <clears throat> Порада. Вбудований стиль е, втрачає багато переваг таблиці стилів через змішування вмісту з презентацією, і використовуєте його е, метод помірно. Тобто лише для унікальних якихось ситуацій. А, Кілька таблиць стилів. Якщо деякі властивості були а, визначені для того самого селектора або елемента різних табли... е, в таб... різних таблицях стилів, буде використано значення з останньої о, починаючої таблиці стилів. <clears throat> Тобто, якщо у нас є декілька стилів для одного і того ж самого тегу, буде використано лише останній. <clears throat> Також, якщо внутрішній стиль визначено після посилання на зовнішню таблицю стилів, H один будуть о, помаранчевим. Ось і все. Те, що нам треба <clears throat> ось тут е, зрозуміти. І, однак, якщо внутрішній стиль визначено перед посиланням на зовнішню таблицю стилів, елементів H один будуть у нас е, відповідно з іншого кольору. Е, тому каскадний порядок, який стиль використовувати, е, от, якщо для елемента H T M L задано більше, ніж один стиль. Усі стилі на сторінці е, каскадово автомат і у нові <clears throat> віртуальну таблицю стилів за таким правилом, де номер один має найвищий пріоритет, і вбудований стиль всередині елемента H T M L, зовнішні та внутрішні таблиці стилів у головному розділі, браузер за замовчуванням. Таким чином, вбудований стиль має найвищий пріоритет і перекриває зовнішні та внутрішні стилі та стандартні налаштування. <clears throat> Підведемо невеличкі підсумки. <clears throat> Що стосується ієрархії, тобто який був перший вказаний, той е, має перевагу. А далі, якщо вони будуть підключатися окремо, то там вже будуть інші правила. І найголовніше, що у нас є внутрішній C S S, зовнішній і вбудований. Зовнішній, котрий підключається з окремого посилання, далі внутрішній теги head у тезі style знаходиться, і е, у нас фактично залишається лише вбудований, котрий буде до кожного тегу окремо прокидуватися. Тому на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.